Дитячий табір «Зоряний», що в урочищі Баранівка на околиці Сум, не відкрився. Перша цьогорічна зміна мала стартувати 15 липня. Табір належить комунальному підприємству «Шляхрембуд».
Підготовка до прийому першої зміни триває. Техніка Шляхрембуду латає ями на під'їзді до табору. Відпочиваючих дітей не видно. На в'їзних воротах замок. Директорка табору Світлана Скворцова, почувши, що телефонують журналісти, кладе слухавку. Коли планується відкриття зміни, чоловік, що підходить до нас, говорить.
25-го сказали будуть, вроде бы.
25 липня?
Да. Ага. А там дальше, я ж сторож, знаєш, я дворник.
Дорога до футбольного стадіону табору та інші, які ведуть до річки на табірний пляж, перекопані.
Кажуть, наче тиждень тому було все гаразд, не було перекопано. Приїхали ось з дитиною відпочивати, а тут перекопано і не можна туди дістатись.
Это будет заезд, наверное, в Звездном.
Це, мабуть, буде заїзд у таборі «Зоряний». І тому тут перекопали, щоб туди не їздили люди і менше було народу. Це накопали буквально пару днів тому.
Накопали буквально пару дней назад.
Причини перенесення заїзду в табір директор Шляхрембуду, якому належить «Зоряний», Олександр Вегера коментувати не став. Поза камерою сказав, що продали 20 путівок своїм працівникам і близько 10 стороннім. Одна путівка коштує майже 9,5 тисяч гривень. Табір не відкрили вчасно, тому що бракувало коштів на путівки для пільговиків, каже заступник міського голови. За потребу у 4,6 мільйона гривень мали половину.
Потрібно було фінансування для того, щоб діти могли пройти оздоровлення. На ту суму, яка була фінансована раніше, вже були, тобто пройшли моменти, мабуть, закупівель всіх інших. І 30 числа, 30.06 повинно було виносилось додаткове виділення коштів на оздоровлення на 30.06 на сесію. Але враховуючи, що сесія склалася не з однієї, да, а з двох пленарних засідань, то тільки 14 липня були виділені кошти на оздоровлення пільгових категорій дітей. Враховуючи законодавство, що для того, щоб оздоровити дітей, повинно провести відповідні тендерні процедури. Тому по цим термінам якраз відкриття табору, який може прийняти участь в оздоровленні дітей, припадає аж на 23 там, чи на 24 число.
У Держпродспоживслужбі, яка у складі комісії мала дати дозвіл на відкриття табору, називають свою версію затримки.
Але по нашій службі було озвучено ряд зауважень, які потребують.
У Зоряному не встигли зробити ремонт. Востаннє там були 12 липня.
Там якась
Там і ремонт харчоблоку проведений, проведені лабораторний контроль води, води водойм, обстеження дна.
Проведено ентомологічне дослідження на наявність кліщів. Тобто до цього всього зауважень немає. Тріщини є, порушення гігієнічного покриття, ну, те, що не дозволить якісно мити і дезінфікувати. Це в житлових приміщеннях. На відремонтованому харчоблоці ще частина обладнання, ну, на той момент, на 12 число, не була підключена, ну, тобто ще монтаж обладнання буде санітарно-технічного. Відкриття зміни, я думаю, відбудеться у разі усунення цих всіх порушень буде 25 числа.
Сьогодні зранку на офіційній сторінці Зоряного у Facebook значилось, що перша зміна має відкритися 15 липня. Під вечір дату змінили на 25. Ігор Цицьов, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Загалом, сказав Станіслав Поляков, влітку цього року громада за кошти міського бюджету планує оздоровити майже 600 дітей-пільговиків. По області понад 10,5 тисяч, розповідав нам раніше начальник департаменту соціального захисту населення Михайло Дубровський, з яких кожен десятий пільговик. Усього мають працювати 22 табори, з яких 2 наметові. Вартість цьогорічних путівок на 21 день від 8 до 10 тисяч гривень. Деякі табори організовують зміни у 2 тижні.